Путін заявив про скорочення видатків на армію, пише Телеграф. Правду каже чи бреше?
Але навіть якщо це правда, це говорить про те, що Путін впевнений, що в цьому році, звісно, закінчиться війна, і тому він вже наголошує всім, що видатки сократять, тому що у них вже інші плани. Чи добре це для них, чи для нас, час покаже. Але якщо допустимо, що Путін вже готов зменшити видатки, значить, він готовий здатися. Давайте думати про те, що він готовий здатися. І нарешті ми зламали їм хребет. Зараз, звісно, важкувато нам і тяжко в це вірити, але давайте всі масово вірити, що нарешті ми зламали хребет. Предлагаю флешмоб. Давайте всі через уяву уявимо цього Путіна і будемо йому ламати хребет з любов'ю, великою любов'ю. І на трансформацію до Бога. От якщо Бог що вирішить, то і хай буде. Давайте ламати систему. Не конкретно вбивати людину, а зламаємо систему, щоб вона перестала вже працювати.
Дякую за пропозицію. Знаю, світлячки наші працюють щодня, щоночі з нами, з майстрами, всі ідеї підтримують, тому і цю ідею вони підтримують і зламають хребет цій системі. І, як каже Олександра, у Бога немає нічого неможливого. І навіть якщо зараз здається, що це найтемніша ніч, то пам'ятайте, що це найтемніша ніч перед світанком.